Багато пестицидів, і не лише маловивчених, але й уже заборонених, часто опиняються у річках та водоймищах, де відтак поїдаються морськими тваринами, і, зокрема рибами, які в свою чергу споживають самі люди. Таким чином, шкідливі речовини опиняються в організмі людини і у деяких випадках тримаються там до 30 років. Тему продовжує Марія Юнко.
Each one of these is one of our samples.
Ця машина працює всю ніч, вимірюючи рівень забруднення води у затоці.
Нас цікавить тільки те, що є у воді.
We don't want the water, we just want what's in the water.
В лабораторії на базі університету професор Логман ретельно аналізує отримані зразки.
You can know what everything is.
Сьогодні його увага прикута до хімічного вмісту річкового осаду, де живуть мікроскопічні організми, започатковуючи морський харчовий ланцюг. Він уже виявив там сотні чинників забруднення, включно з пестицидами, які були заборонені в Сполучених Штатах ще 40 років тому.
They might be stored in the sediments, but on a nice stormy day, the sediments get swirled up and the compounds can be released back into the water column and be taken up by fish.
Вони зосереджуються на дні, але під час шторму вони піднімаються і потрапляють у воду, де ними може живитися риба.
Міністерство захисту навколишнього середовища США кілька років поспіль міряє рівень хімічних контамінантів у цій затоці, щоб визначити, наскільки безпечним для людей є споживання місцевої риби.
This is from EPA's monitoring survey, and you see concentration of PCBs in lower concentration than,
Це дані міністерства, які показують концентрацію полівінілхлориду.
Рекомендації щодо споживання риби основані на рівні ризику захворювання на рак, але за умови щоденного її споживання.
let's say, New Jersey, Philadelphia, and Delaware, but
Логман каже, що процес очищення людського організму від токсинів, які нагромадилися внаслідок споживання зараженої риби, триває до 30 років. Чи не найбільше дослідників непокоїть загроза споживання контамінантів протягом довгого періоду.
we can detect these contaminants virtually everywhere.
Ми знаходимо ці контамінанти практично повсюди. Ми проводили дослідження в Атлантичному, Північному Льодовитому і Тихому океанах.
I mean, we've done studies in the Atlantic, Arctic, Pacific, they're everywhere.
Вони повсюди.
В університеті Род-Айленду приділяють багато уваги і наслідкам підвищення температури морської води. Кандас Овіат досліджує затоку Нарагансет понад 40 років, тому негайно помічає будь-які зміни. Наприклад, вона вказує на те, що останнім часом кількість дощів зросла на 80%. У результаті чого річки виходять з берегів і затоплюють великі райони, виводячи з ладу водоочисні станції. Як наслідок, стічні води разом з добривами та міськими відходами вливаються прямо в затоку.
The winter flounder had a strategy of laying its eggs in the wintertime.
Плоска риба свого часу відкладала ікру взимку, тому що тоді не було хижаків.
It lays its eggs in the wintertime, nothing is going to bother the eggs, no predators.
Одначе, коли води затоки потепліють, то ці хижаки активізуються та пожирають ікру і молодняк.
But if we heat up the bay waters, then those predators become active and they eat the eggs and they eat the young juvenile winter flounder.
Одначе дослідник Скотт Никсон іншої думки. Він вважає, що затока сьогодні в кращому стані, ніж вона була 50 років тому, коли в океан викидали метали, нафтові продукти та інші відходи. Сьогодні є інші причини непокоїтися.
I think most coastal ecologists would probably say that the most pervasive, chronic, widespread problem we're dealing with now is nutrient pollution, nitrogen and phosphorus, that comes from
На мій погляд, більшість екологів, мабуть, скажуть, що найбільш поширена хронічна проблема так це забруднення вод поживними речовинами, а конкретно азотом та фосфором, що є відходами від сільського господарства.
Agriculture.
Професор Никсон висловлює сподівання, що країни на шляху розвитку вчитимуться на помилках американців і припинять забруднення своїх прибережних районів. Марія Юнко, Голос Америки.